Приїхали з братами з Луцька на схід, щоб накормити 2000 військових. Знаєте, що ми будемо готувати для них? Ми будемо готувати для них бограч і плов. І ще також ми привезли дуже, у нас взагалі приїхало три буса, дуже багато людей. І будемо роздавати, навіть купили 2000 шкарпеток. Це, от, знаєте, це дуже потрібно тут. А також і буржуйки привезли, і привезли грілки, і привезли печиво, і булочки напекли наші жінки і наші знайомі. Так що ви слідкуйте за нами. Я буду це все виставляти в TikTok чи в Instagram, нема різниці. Але буду закидати це все з запізненням для нашої безпеки, так як там буде велике скупчення людей. А ми дуже, ну, плануємо, як кажуть, недалеко стояти від фронту. Це для того, щоб стояти ближче до військових, які будуть їхати, знаєте, на ноль, щоб взяти смачний от обід. От даже зараз в нас мінус 11 на вулиці, а якби гарячого такого бограчу чи плову, та ти що, це було б, я думаю, для них дуже приємно, бо я не думаю, що вони тут часто таке собі готовлять, як плов і бограч на дровах. Так що слідкуйте, будемо закидати.